А вот либеро выходит, смотри. Вот он, давай, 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 заряди. А чё? Слава Україні! Иди сюда. Давай, давай, Бухало, давай. Давай, давай, пять минут посмотри. Продержится пять минут?
Бухало подача. Забирає голкіпер Чорноморця. Миттєво вперед туди на Бранд. Момент. Брат на партнера. Удар. Афанасов забирає. Подача від Бухало. Удар Сороченка. Повз ворота. Липка, Прилипко. З м'ячем. Ема, перехоплення. Салтиков, передача на Псюка. Псюк. Ходить карний майданчик, пробиває! Небезпечно було. Фенікс з м'ячем. Ляшенко пресингує, чисто відбирає. Ляшенко набирає швидкість, там Бухало його зустрічає, видає в центр. Момент. Добивання, Брандт! один нуль. Ну ось так зараз привозять собі гравці Фенікса момент і Роман Фенікс з м'ячем. Ляшенко пресингує, чисто відбирає. Ляшенко набирає швидкість, там Бухало його зустрічає. Андрій Бухало виконує подачу. Луньов один приймає в карному майданчику, пробиває вище воріт. Нема. Там Ляшенко випереджає, Брандт. Брандт пробиває, не вдається в того удар.
Ну, сьогодні немає. Афанасов передача довго вперед. Тут Псюк. І перший на виході голкіпер Чорноморця. Зараз з лівої. Афанасов. Удар! один один. один один забиває Фенікс. Самборський кричить, що є. А саме є забитий гол від зараз з лівої. Стояв на ногах тут Луньов. Ляшенко. Ляшенко, передача на Бранта. Роман набирає швидкість, входить в карний майданчик. Брант, Бухало проти нього. Брант, Новіков, Новіков, котить в дальній. Сергій Афанасов спокійно забирає в руку. І ще одне пенальті. І ще одне пенальті там Луньов на газоні. І Луньов заробляє другий пенальті в нашому поєдинку. Біля м'яча. Отже, Афанасов. два один. два один переконливо реалізовує. Ну, немає питань у мене більше, чому Афанасов пробиває. Зараз він переконував другий пенальті біля м'яча. Отже, Афанасов. Фол проти Бухова. Ну і Андрій Прилипко. <clears throat> Зараз отримує роз'яснення від арбітра, що було. Поруч. Прилипко. Пас на Бранта, там немає положення поза грою. Затримав офсайдну лінію Бухова. Брант пробиває, Афанасов на місці. <clears throat> Відбиваються гравці Фенікса. Що зіграно. Ляшенко, Новіков. Новіков можна й пробивати. Там удар від гравця Чорноморця і Сергій Афанасов. Перехопили гравці Чорноморця. Салтиков проти Куліша. Тут головне не фолити. Простріл. Отже, Ляшенко. Удар вище воріт.
Скидка Ляшенко. Ляшенко ще далі. Новіков вище воріт. Свого ж захисника Брандт. Перехоплення Куліш. Макар набирає швидкість, грає на Бранта. Брандт. Брандт можна віддавати праворуч. Брандт тягне далі. Брандт. Афанасов. Добивання від Бранта. Момент ліворуч на партнера Самойленко. Андрій повертає дев'ятого номеру. Можна виконати подачу. Сергій Афанасов спокійно забирає в руки. Пробивати гравцям Чорноморця. Новіков на Мілевського. Мілевський праворуч. Ляшенко. Вдалося прийняти Мілевському. Ляшенко вирізає, подача Мілевський. І рахунок у нас стає два два. Рахунок у нас стає два два. Зараз Ляшенко йде гольову на Артема Мілевського. І той пробивати гравцям Чорноморця. Новіков на Мілевського. Мілевський праворуч. Ляшенко. Вдалося прийняти. Бухало. Подача. Удар у нього! Вище воріт. Що придумає Макар? Самборський проти нього. Головне тут не фолити. Куліш. Самойленко. Підбирання Новіков. Новіков удар! Афанасов! Добивання! Афанасов рятує свою команду. Арбітр не зворушний в своєму рішенні. Подача. Брандт, скидка, Мілевський. Удар! І м'яч сітці! М'яч сітці! Самойленко забиває третій гол в ворота Фенікса. І рахунок у нас стає три два. Арбітр не зворушний в своєму рішенні. Подача. Брандт, скид. Кидання. Пас ліворуч, простріл. Афанасов забирає. Заключні. Мілевський. Класна передача на Бранта. Брандт виходить фактично на побачення. Брандт може закривати питання в цьому поєдинку. Роман Брандт забиває. Артем Мілевський віддає гольову передачу.
Заключні. Мілевський. Класна передача на Бранта. Брант виходить. Робити Новіков. Ну що, дотискає таки Чорноморець свого суперника. чотири два стає рахунок, вісім хвилин до завершення. Зараз Псюк спокійно забирає в руки.
Андрюх, беги, Андрюх!
Передача ліворуч. Забирає Псюк. Ляшенко. Удар! М'яч в сітці! Залітає зараз п'ятий гол. Новіков влучає дев'ятку і рахунок стає п'ять два. Ляшенко. Дякуємо Феніксу, дякуємо Чорноморцю за цей поєдинок. І ще за один день дякуємо Збройним силам України. Завтра продовження вікенду. Всім мирної тихої ночі.